Комітет захисту України провів опитування громади міста Коломиї щодо забудови скверу по вулиці Театральній, 38.
Вже 19-й сквер у місті Коломиї забудовується. І так бездушно ставитися до коломийської атмосфери, до коломиян, до місць відпочинку для коломиян, це нас обурює. Тому ми висловили свою думку на засіданні Народного комітету захисту України однозначно голосуванням, протокольно. І робимо цю акцію для того, щоб громада нас підтримала в цьому відношенні, щоб громада не була байдужою і сказала свою позицію. Чи вони заперечують, чи вони підтримують то будівництво.
Що ж думають перехожі з цього приводу?
Яка може бути забудова там, скажіть, центр міста, є хоч крихта того місця, де можуть діти погратися, люди піти відпочити, з'їсти морозиво і навіть випити фляжку пива там, де хто дозволяє собі. Для чого та забудова там? Кому вона потрібна?
Нема Коломиї, тільки забудовують чечени великі. І всі, що так тут забудовують, нехай подумають, чи вони вже так можуть знущатися над бідними людьми. Чому ці люди не можуть відпочити в ці гарні старенькі Коломиї?
Яка моя думка може бути, якщо суд чітко, ясно і зрозуміло сказав: припинити будівництво, скасувати договір оренди земельної ділянки. Тим більше дозволи на будівництво видані з порушенням.
А ти за чи проти забудови історичної частини міста?